Хелов гейс. Сталкер тісно пов'язаний з нашим дитинством. Через це ми бачимо STALKER 2 тільки з хорошого боку, але ж не все так однозначно. Моя улюблена частина цього всесвіту — це Сталкер Поклик Прип'яті, відкритий світ, хороша історія, можна сказати, найкраща гра в історії. Чи ви не згодні? Ще мені подобається Сталкер Тінь Чорнобиля. Теж хороша гра, але все-таки не така. І Чисте небо, яке підірвало мені мої нерви. Пишіть свої улюблені модифікації та ігри від GSC Game World. Буде цікаво почитати. Відразу потрібно сказати одне: я не є хейтером STALKER 2. Я чекаю цю гру, я не її предзамовив. Я просто хочу розповісти про деяких фанатів цієї серії і зачепити самих розробників. Пишіть, що ви думаєте про всю цю ситуацію зі Сталкером, буде приємно почитати. Але якщо ти токсичний фанат Сталкера, краще нічого не пиши. Просто постав дизлайк під цим відео, витери слину, яка потекла з твого рота, і виключи це відео. Гаразд, починаємо. Знаю, ви натиснули сюди через прев'ю, тому що воно гучне і там щось буде написано типу STALKER 2 це лайно. Но я ще не придумав, яка точно буде назва, тому це все буде ще мінятися. І да, ви вже хочете написати свій гнівний коментар, поставити не вподобайку, написати відеокал, видало YouTube, як ти посмів зачепити наш святий STALKER 2. Коротше кажучи, ви просто хочете почути тупу ненависть, але цього не буде. Я дуже чекаю виходу цієї гри, тому що я пам'ятаю, як був слив матеріалу по грі, хоча вони самі винні в цьому, бо просто роздавали гру через торрент-трекер. Геніально, да? Коротше, я бачив цей матеріал краєм ока. Зі зрозумілих причин я не буду нічого показувати та розповідати, що я бачив. Але коли я побачив цей матеріал, я зрозумів, наскільки GSC Game World робить величезну гру. Це просто вау. Ніякий Starfield ніколи не зрівняється зі Сталкером. Звісно, якщо гра буде закінчена, та колись вийде. Бо навіть в те вікно, коли планується вихід Сталкача, важко віриться. Хоча, якщо вони вирішать знову перенести Сталкер, то вони, звісно, знайдуть причину. Буде щось типу «ми хочемо» і бла-бла-бла. Я не буду оправдовувати гру, точніше її технічний стан із-за його масштабу чи недосвідченості співробітників. Це тупо, тому що розробник повинен був розуміти, на які ризики він йде, коли розробляє гру такого масштабу та встановлює неправдиві дати релізу. Щоб розуміти, про що я говорю, попрошу вас додивитись відео до кінця, щоб зрозуміти, до чого я веду і на які думки хочу вас наштовхнути, щоб ви відкрили очі і подивились на гру не тому, що ви фанат, а простий гравець, який бачить трейлер до чергового незавершеного шедевру. Спойлер, останньому трейлеру не вистачає шліфування, але про це буде трішки пізніше. В кінці буде висновок, це буде основна частина мого відео. Як ви вже зрозуміли, я людина, яка любить Сталкер, але я не можу назвати себе фанатом. Я грав в деякі модифікації по типу гамми, але мені подобається більш оригінальний погляд на гру. Дійсно, деякі модифікації Сталкера кардинально замінюють гру, але про це, можливо, буде окремий ролик. Мені особисто не подобається частина сталкерської спільноти, які їдять те, що їм дають розробники, і вони це дуже сильно розхвалюють. Вони досі грають лише в одні моди. Я не кажу, що грати в модифікації це погано, але грати тільки в одні модифікації без інших ігор це погано. Вони не бачать більше інших ігор. Взагалі, таких людей, я розумію, що вистачає на кожну гру, але біля Сталкера їх дуже багато. Тобто Якщо гра вийшла там років 20 тому, і вони досі обсмоктують кожну модифікацію і кажуть, що це шедевр, і ненавидять нові ігри, то це дуже погано, і таких людей. І їхня улюблена фраза — це «раніше було краще». Хоча це повна нісенітниця, бо раніше ти був просто молодшим і грав в те, що хтось десь тобі принесе диск з грою, а зараз епоха інтернету, стільки крутих ігор, що аж очі розбігаються. І через це виникає проблема, що немає в що пограти. Коротше кажучи, сталкерська спільнота — це токсичні люди. Звісно, не всі, є багато адекватних, ну, як і в всіх суспільствах. Вони обісруть тебе, якщо ти вкажеш на проблему в трейлері, а з кожним новим трейлером таких проблем стає все більше і більше. Але люди, які грають в Stalker вже 20 років, звісно, можуть сказати, що це зато наша гра, і взагалі розробники виїхали з України, і в них немає повного штату людей, їм можна це пробачити такий стан гри. Це ж наша українська гра, ну і так далі. Коротше, вони знайдуть любий спосіб виправдати будь-яку обіцянку та проблему гри. Хоча STALKER 2 мав вийти ще 2 роки тому, і нам відверто брехали в обличчя про стан гри. Нам купу разів говорили, що гра вийде в цьому році, 100%, тому купляйте фізичне видання і оформляйте предзамовлення. Але кожен раз гру знову відкладали. Чому вони обіцяють, а потім відкладають, незрозуміло, да? Але спільнота Сталкера це з'їсть. Кажуть, ми почекаємо ще трошки, ми ж раніше чекали 10 років Сталкера 2. Ти можеш написати, що ну взагалі це дойоб ні до чого. Це ж краще, ніж випустити сирий продукт ігри, наприклад, як це сталося з Кіберпанком. Я з цим повністю згоден, але в той же час не варто обіцяти і ставити фейкові дати релізу. Потрібно просто пояснювати, в чому проблема на даний момент в гри. Що вони зробили в фінальному трейлері, де сказали, що їм залишилося тільки відшліфувати гру, і це виглядає дійсно так, що гра вже майже повністю готова і неї можна пройти, але просто потрібно змінити деякі деталі та повиправляти купу помилок, яких дуже багато. Ну і звісно підтягнути графіку, особливо тіни і текстури. До речі, помню, що десь один співробітник GSC говорив, що гра не повторить історію Кіберпанка. Поживемо, побачимо. Але показати таку збірку на виставці — це соромно. Краще б просто показали би трейлер гри і все на цьому. Я також хочу швидко сказати людям, які порівнюють Metro Exodus зі Сталкером, не робіть цього. Metro Exodus — це лінійна гра з невеликими відкритими територіями, але все ж лінійна, та з хорошою історією. Але Сталкер — це величезний відкритий і багатий світ, який ще потрібно оптимізувати і зберегти хорошу графіку. А сюжет в Сталкері буде більш обширний, я це знаю точно. Загалом це дві кардинально різні гри з точки зору масштабності. Я грав в Metro Exodus 4 рази, але все ще більше вірю в Stalker. Звичайно, якщо розробник взагалі його випустить. Знаєте, я зробив предзамовлення Stalker 2 ще рік тому. Чи шкодую я про це? Чи хочу повернути гроші після останнього трейлеру? Ні, і ще раз ні, бо вони класні. Але є одне але.
Гра мала вийти ще 2 роки тому, і я просто покажу їхні минулі трейлери і обіцянки на рахунок графіки, якої навіть не було. Загалом це відео буде більш про ставлення розробників, про їхню історію, про їхнє ставлення до своєї спільноти і взагалі хто ця спільнота. А для повної картинки я також торкнусь основних моментів розробки STALKER 2 та їхніх обіцянок і трішки похейчу останній трейлер. Гаразд. Перш ніж почати свою розповідь про хронологію розробки Сталкера, я хочу сказати, що в мене є Twitch, де я буду стрімити STALKER 2, звісно, якщо він вийде. Якщо вам цікаво, то посилання я залишу в описі, і там ви зможете поговорити про гру зі мною більш персонально. Тож почнемо. Так, а взагалі, коли і з чого почався весь рух зі Сталкером? Всі ми знаємо, що в далекому 2010 році компанія GSC Game World анонсувала продовження культової гри, повноцінну другу частину Сталкера. Але після виходу частини під назвою Поклик Прип'яті багато хто почав йти з компанії. Це важливий момент, тому що ті люди, які пішли, створили свою власну команду 4A Games і зробили серію ігор під назвою Метро. Якщо потрібно відео про STALKER 2 2010 року, чому його скасували, пишіть в коментарях, зроблю. Гаразд, продовжимо. І ось грудень 2011 року. Розробка STALKER 2 з новою командою йде повним ходом. В 2012 має відбутись повноцінний реліз. Все начебто добре, але 9 грудня засновник студії Сергій Григорович оголошує про розпуск всіх відділів GSC Game World. Гра офіційно скасована. Причина – відкрита брехня про стан гри. Так, вона робилась на рушії X-Ray 2.0, що давало дуже багато проблем. Але за словами головного геймдизайнера, на момент закриття студії гра була готова на 20% і зрозуміло, що до 2012 року гру банально не встигнуть доробити. Схожа ситуація, так? Потім студія відроджується і на світ виходить моя улюблена стратегія «Козаки 3». І ось цитата. Сьогодні, 15.05.2018, я офіційно заявляю, GSC Game World розробляє STALKER 2, написав Григорович. Водночас він залишив посилання на сайт проекту, на якому зазначається, що гра вийде 2021 року. Потім ми знаємо, що анонс взагалі не був згоджений з командою розробників. Після цього анонсу не було ніякої інформації про гру. Це й зрозуміло, бо гри й толком не існувало. Нам показали батон і зброю, та й вигляд, який мають костюми. Все це було гарно, але ніяких геймплейних та чіткої інформації про гру не було. Все було як в тумані. І тут виходить перший трейлер з високою графікою, і тоді вже були сумніви, чи буде така графіка в грі. Там показали собак і нову анімацію, нічого такого, щоб цікавого. Але все було на вищому рівні, фанати розбирали кожний кадр. А потім вийшов ще один трейлер, в якому нам відкрили ім'я нового героя, це Скіф.
Фанати по-різному ставились до нього. Комусь це ім'я сподобалось, а комусь взагалі навпаки. Але графіка була дай Боже. Але це таке. А далі виходить вже геймплейний трейлер, від якого всі падають, а графіка ще краща, анімації все на вищому рівні, всі масово обговорюють гру. Здається, тоді і відкриваються попереднє замовлення. Здається, ось, в GSC получилося дати нормальний трейлер. Всі все хочуть, але тут і з'являються перші проблеми. Якщо трейлер трохи проглянути детальніше, то можна зрозуміти, що все погано. А майбутні слова розробників це підтвердили. Про що я? Перше — це дата релізу. Григорович анонсував гру на 21 рік, але трейлер вже показав на 28 квітня 2022 року. Ну гаразд, це таке. Просто голова компанії не погодив дату релізу з розробниками. Буває, але повністю дерев'яна стрільба і підбір предметів — це така хрінь. Відсутність реакції тіла на попадання кулі, але це і не так важливо, правда? Но повністю відсутній інтелект супротивника, який Скіф взяв і перестріляв раз на раз, вже давав занепокоєння. Гра повинна вийти і на консолях, а там, як ми знаємо, штучний інтелект сильно урізаний із-за криворуких геймпадерів. Та й до кінця не було зрозуміло, що там зі співробітниками. Хтось прийшов, щось зробив, його звільнили. Незрозуміло, хто робить симуляції живого світу, а це дуже важлива частина ігри. Але як казала GSC, вони спеціально понизили штучний інтелект задля ролика. Ми в це віримо, звісно. Сталкер почали дуже сильно обговорювати, що за людина на даху, що за механік в Прип'яті, круті анімації прогинання підлоги, хороший звук ігри, загалом хороша фізика, ну і так далі. Всі стали чекати такий крутий і амбітний проект. Потім фанати ставили питання розробникам про гру, і тут почали випливати підводні камні. Тоді всі закрили на це очі. Но якщо зараз все складать як в пазл, то воно все складається. Для себе я виділив одну фразу від самих GSC. По-перше, в трейлері ми хотіли показати рівень гри, який ми б хотіли бачити в самій грі. Розумієте, не показати рівень гри, який є, а який хотіли б бачити. Потім сплила інформація, що все, що було показано в трейлері, це суцільне зроблено на скриптах. Такого в грі не буде. Багато хто розумів, що даунгрейд графіки буде, але чи була взагалі така графіка в самій ігри? Хороше питання. Но даунгрейд ми побачили в останньому трейлері. Після першого геймплейного трейлера далі була чиста тиша. Ніякої інформації не було. Вони викладали відео про те, як записували звук пострілу, і ще почала з'являтися інформація про перенесення. Але розробник говорив, що треба вірити тільки нам. Як не дивно, потім GSC підтвердили перенесення на 8 грудня 2022 року. Реліз, який мав бути 28 квітня, а раніше ще мав бути 21 року. З'являється цікава інформація про те, що бродяга — це монолітовець, який був, як ми помнимо, в поклику Прип'яті, і він буде в Сталкері 2, нове угрупування Полудень та нова архіаномалія Макові поля.
І ось 24 лютого починається війна. GSC Game World змушений виїхати з України. І зрозуміло, що розробка проекту відкладається на довгий час. Я розраховую, що це десь було близько першого місяця війни. Гру точно не розробляли. На питання, де геймплей, прийшла заміна питання ви там у безпеці. Але ніяких більше переносів не було. Розробники їх не анонсували. Більша частина співробітників працюють в Чехії, а інша частина в Україні, змушені постійно спускатися в підвал. Тут стає зрозуміло, що буде ще одне перенесення проекту. Як не крути, воно буде. Але наскільки? Цікаве питання. Основна команда розробників за логікою повинна була добирати команду в Чехії, щоб не втрачати сильно темп розробки. Потім ігри від GSC стають недоступні на Росії, а потім прибирають взагалі їхню локалізацію, від чого там просто в росіян всіх вибухали пердаки. Було весело на це дивитися, як вони змінюють свою думку про розробників і просто поливають їх грязю. І знову перенесення проекту. Тепер чисто на 23 рік. 14 червня 22 року виходить трейлер, де була дуже помітно погіршена графіка. Грузовик смерті їхав до Чорнобиля. Там були чітко видно погані анімації, але пізніше вже виходить адекватний ролик і називається Come to me, і йди до мене. Мені дуже сильно зайшов новий трейлер. Хороша графіка і анімація, ну і загалом так далі. Але до сих пір супротивники тупо стоять на місці. Все вказує, що гра вийде десь або в травні, або ж в червні 23-го року. І це було б логічно. Дата релізу була анонсована на кінець грудня 22-го року. Війна цю дату пересунула ще десь на півроку. І ось тобі нормальне релізне вікно, але так не трапилось. GSC на виставку в червні не приїхала, і нам залишилося просто чекати ще якусь інформацію. Ще приблизно в тих днях відбувся слив STALKER 2, в якому розробники самі винні, бо роздавали гру на торрент-трекерах. До виставки на Gamescom GSC постійно говорили і показували в своїх трейлерах, що гра точно вийде в 23-му році. Ну прям 100%. Але тут почала появлятися інформація, що гру знову перенесуть десь на перший квартал 24-го року. І останній трейлер цю інформацію повністю підтвердив, хоча до цього вони 100% говорили, що гра вийде в 23-му року і все йде за планом, але так не вийшло. І якщо спочатку трейлери від GSC викликали вау-ефект, потім вже як кому, а цей трейлер більш сприйняли негативно. Воно і зрозуміло чому. Графіка відстійна і дуже сильно відрізняється від минулих трейлерів, особливо від першого типу геймплейного. Дим зі зброї, як з кальяна йде. Текстурки собаки, кровососа на рівні ігор 2010-го, но вони дуже мильні. Банальна відсутність тіней на статичних об'єктах, а текстурки стіни взагалі не об'ємні, а плоскі, як твоя дівчина. Ще й мильна трава і ще багато чого, але потім, як виявилось, цей трейлер був зібраний кусочками з того білда, який привезли GSC на Gamescom. Але що не кажи, но графіка там прям відстій. І до речі, Так само, як і в минулих трейлерах, тіло не реагує на влучання куль. Я хочу вірити, що це були просто не ультраналаштування. Ну, да, я на це сподіваюся. А ще якщо враховувати коментарі від тих, хто гуляв збірку на Gamescom, то взагалі сумно робиться. Хоча дехто каже навпаки, що гра хороша, вона набагато хардкорніша за минулі частини. Ну, звісно, це прям чересчур, але це все баланситься. В боях дійсно треба думати. Я більше себе відношу посередини. Якщо переглядати трейлер і послухати слова від голови Xbox, то можна зрозуміти і зробити розумний висновок, що гра готова і просто вимагає дуже-дуже сильної шліфування в всіх областях. Тобто білд вже можна пройти від А до Б, а дату релізу перенесли на перший квартал 2024 року. Вау, це було дійсно несподівано. Хоча розробники говорили не раз, що гра вийде точно в 23-му, я на це прям роблю увагу. Якщо на даний момент GSC Game World не збрехали, то якраз за той час, поки вони перенесли проект, можна повиправляти баги і глюки. Коротше, зайнятися повним шліфуванням проекту. Я думаю, за 6 місяців повноцінної розробки можна довести гру до ума. Звісно, якщо вона взагалі готова і реально неї можна пройти. Ну, а якщо зазвичай, то неї перенесуть і на це винайдуть, придумають причину розробники. Да, мені трейлер сподобався, видно, що гра просто требує доопрацювань в всіх областях свого проекту. Нарешті ми побачили повноцінний геймплей гри. Знаєте, я в ніякому разі не хейчу STALKER 2 або розробників. У них були постійні проблеми, звісно, в деяких вони самі винні, але оці обіцянки просто дістали. Історія цього сталкера дуже схожа з першими сталкерами, де також багато чого було обіцяно, але багато чого було не додано в релізну версію Сталкера Тінь Чорнобиля. Або те, що GSC говорили, що вони не беруть напрацювання з того скасованого проекту, але як показав злитий матеріал, беруть ще як. Звісно, вони мають на це право, що хочуть, те й роблять, але потрібно ж балакати зі своєю спільнотою правдою. Але я все ще особисто дуже чекаю цей проект. Це величезна і амбітна гра від української команди. Якщо все вийде, то вона переплюне Metro Exodus і вийде в світовий ринок ігор. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.